Всім привіт! Готую сьогодні хачапурі без дріжджів. Беру 200 г кисломолочного сиру, дрібку солі, 2 яєчних білка. Сюди додаю 1 столову ложку сметани будь-якої жирності, 1 четверту чайної ложки соди. І добре все перемішую до однорідності. Має вийти ось така однорідна маса. Саме час додати борошна. У мене 5-7 столових ложок. Дивіться, відповідно, яке у вас борошно, якого гатунку. Добре перемішала все ложкою. Потім даю 1 столову ложку рослинної олії і ще вимішую трішки руками. Будь-яке тісто любить руки. Ось таке тісто має бути м'якеньке, воно трішки липне до рук, то так і має бути, борошна більше не додавайте. Прямо на пергамент викладаю тісто, яке розділила на дві частини однакові. І руками формую ось такі формочки для хачапурі, щоб у них були бортики і можна було покласти туди начинку. Поколола виделкою і випікаю в розігрітій духовці при температурі 180 градусів 10 хвилин, але це ще не все. Дістала з духовки, кладу сюди твердий сир, який натерла на терці, і яєчний жовток. Змащую бортики яєчним білком і випікаю ще 3 хвилини в духовці при температурі 180 градусів. Виходить ось така неймовірна смакота. Не перетримайте довше 3 хвилин, щоб жовток був ріденький. Всім смачного!